Усі камінні топки SAVEN обладнані гільйотинним механізмом відкривання дверцят і з заводу виходять відлаштованими таким чином, що дверцята автоматично замикаються. Для чого це зроблено? Це зроблено в цілях безпеки, щоб клієнт випадково не забув відкритими дверцята при робочому каміні. Як це виглядає, продемонструю вам. Проте, якщо у вас виникає бажання відлаштувати дверцята таким чином, щоб не зависали в будь-якому положенні, така можливість також є. Потрібно відкрутити гвинти, якими закручений ревізійний лючок з одної і з другої сторони камінної топки, отримати доступ до гирі. Також в комплекті йдуть отакі тягарці, і потрібно встановити два тягарці на одну сторону і два тягарці на іншу сторону. Після додавання тягарців є можливість дуже зручно і легко використовувати камін для підкидання дров, відкривши дверцята вверх, і вони зависають в цьому положенні. Коли ви підкинули дрова, обов'язково закривайте камін, не залишайте його відкритим в робочому положенні. Використовуйте камін безпечно.